Дівчата, сьогодні у нас огляд порівняння двох продуктів, на які ви задаєте найбільше запитань і часто плутаєте їх, коли робите свої замовлення. Отже, ми маємо білий рис, нічне лікування, крем-терапія, і білий рис, також нічний крем, який має назву Перфектор. Обидва ці продукти, вони просто ідеально підходять для нормальної, сухої та чутливої шкіри. Вони ідеально зволожують шкіру за допомогою рисової пудри, що входить до складу цих кремів. Вони дуже гарно відновлюють і вирівнюють тон шкіри. Також ці кремчики мають просто чудові омолоджуючі властивості і дуже гарно відбілюють вашу шкіру. І, дівчата, ще вони мають майже однаковий склад. То в чому різниця, запитаєте ви? По-перше, різниця в їх назві. Перший крем має назву терапія, тобто це нічне лікування. І саме цей крем просто ідеально підійде для шкіри, яка має куперозну сіточку або, наприклад, надмірну пігментацію.